Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті з ліплення ми будемо вчитися ліпити овочі. Відгадайте їх. Я довгенька та кругленька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Ви відгадали? Правильно, це морква. На городі в нас грядки, на грядках рясні листочки. Там зростають малюки, зелененькі. Правильно, огірочки. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Ви здогадалися? Правильно, це перець. Для ліплення овочів нам потрібно підготувати дощечку і пластилін. Ось такі овочі ми сьогодні навчилися з вами ліпити. До нової зустрічі!